Вівторок був дзвінок на оперативну службу міськвиконкому 1505 про те, що в районі житлового будинку по вулиці Небесної Сотні, 12, біля під'їзду знаходиться чи вуж, чи змія, ніхто не міг знати. На даний об'єкт приїхали працівники поліції, підійшли потім ми з моїм замом Тетерваком Анатолієм Тимофійовичем. І коли побачили, що це не гадюка, не вуж, а гадюка, визвали ще працівників МЧС, прибув Крилов Юрій Володимирович. Було прийнято рішення для того, щоб не було ніякого погроз для життя людей та дітей, дану гадюку вивезти за межі міста. Зам Тетервак Анатолій Тимофійович взяв її в руки, тобто прижавши, і вивезли дану гадюку за межі міста, випустили в каньйон річки Смотрич. На даний момент за даним районом проводяться нагляди і прохання до всіх мешканців, котрі бачать, наприклад, чи то гадюка, чи то вуж, в ніякому разі не приймати ніяких мір, а дзвонити на оперативну службу 1505 або 101, або ж 102, для того, щоб приїхали працівники, для того, щоб прийняти міри. Ось в цьому місці лежала гадюка, яка була звита в клубок. Поряд дитячий майданчик, можете подивитися, буквально в метрах 8 від цього місця дитячий майданчик. В 1,5-2 метра вхід в під'їзд. Гадюки можуть розводитися в основному в закинутих будинках, або там, де дерево зрізане, або кущі, трава. Тобто на це треба зосереджувати увагу, щоб, як говориться, не було розплоду цих гадюк чи вужів. Це по-перше. По-друге, то, що я вже говорив і повторюся знову, що людина не повинна в ніякому разі починати дратувати даного плазуна, тому що можуть бути всякі непередбачені висновки, ну, тобто агресія від даного гадюки чи вужа.